Що робити, коли зйомка вимагає дуже різкої зміни експозиції? Наприклад, вам треба перевести кадр з якоїсь темної участка на світлий, з світлого на темний, прямо тут, дуже швидко. І при чому всьому вам треба контроль і за витримкою, і за діафрагмою. Ну, наприклад, для відео ви витримуєте правило ста вісімдесяти градусів одною рукою, так скажімо, і другою рукою ви хочете все ж таки мати якийсь контроль над творчим процесом, над тим, як картинка буде виглядати, тобто діафрагмою, щоб було розмиття або не було розмиття, тобто, ну, ви творець, ви це якби контролюєте. Вручну ви все контролювати все одно не встигнете, тому треба якось автоматизовувати цей процес. І тут нам на допомогу приходить варіант зйомки Manual плюс AutoISO. За замовченням камери iso не люблять, вони його намагаються звести до якихось мінімальних значень, тому що бояться, що вдруг буде шуміти і так далі. Тому у вас там в зеленому режимі, наприклад, ви можете іноді бачити такі параметри зйомки, які вибирає камера, типу там еф шістнадцять, витримка там одна п'ятдесята і iso сто. І такі, типу, вау, що це таке? Да? Тому, як правило, в зеленому режимі знімають, власне, ну, ті, тільки початківці. При цьому всьому треба пам'ятати, що сучасні камери, та й не дуже сучасні навіть, навіть там камери десятирічної давності, там з iso тисяча шістсот три двісті, ну, якби цілком справляються, картинка виходить більше, ніж актуальна, а сучасні е, системи шумодавів на основі штучного інтелекту взагалі творять чудесами і не з таким. Також треба розуміти, що, наприклад, нейтрально-сірі фільтри також не завжди зручні. Наприклад, для відео дуже популярні фільтри з перемінною кратністю. Ну, якби як на бігу крутити перед собою, ви дивитесь в камеру і крутити тут, ну, це не варіант. Тому що, ну, просто цей, цього кадра не буде, ви все одно будете дивитися вже, там, типу, як у вас освітлення на гістограму, а не на власний кадр. Тому я, я, наприклад, їх не дуже люблю. Те саме з варіантом для відео, наприклад, це контроль експозиції діафрагми, коли у вас відеооб'єктив з плавною діафрагмою, ви можете непомітно, без скачків, прямо в процесі зйомки поміняти діафрагму і таким чином збільшити чи зменшити експозицію. Теж на бігу не варіант. Чому? Тому що ви трусите камеру, це, як правило, помітно. Тому якщо у вас немає фокус-пулера, ви фото-відеожурналіст, так як картинка при цьому змінюється, так як змінюється глибина різкості, то це варіант не для репортажу, це варіант скоріше для кіно, тому що ви можете десь хитрити, десь переходики зробити, навіть, ну, якщо всі бачили, да, тисяча дев'ятсот чотирнадцять, коли там знімали якоби одним проходкою все, і при цьому діафрагма змінювалась, понятне діло, і освітлення змінювалося і так далі.
Тобто, але це кіношні варіанти, тобто постановочна зйомка. Для живої зйомки це не, не кращий варіант. Ну і крім того, ви банально можете не встигнути, тому що іноді події розвиваються дуже швидко. І якщо ви будете думати про те, які параметри вам треба поміняти, а не про те, що вам треба зняти, тобто, ну, нафіг ви то треба. Ну, <laughs> параметри може поміняти і камера. Тільки людина може зробити, бачить своїми очима знімок і може зробити шедевр з камери або гімно якесь. Да? Тобто знімок або кадр. Тому займайтеся своєю справою, творіть, а не крутіть циферки. AutoISO існує досить давно, воно досить сильно, від, ну, вже дуже добре відпрацьована ця функція у всіх виробників, на практично всіх камерах, і має свої такі дуже важливі плюси у використанні. По-перше, крок iso досить дрібний. Іноді одна четверта, іноді одна третя ступеня діафрагми. Тому, в принципі, воно майже непомітно, коли, ну, власне, працює. Тобто воно досить плавно, від, ну, відносно, звісно, але досить плавно змінює експозицію. Друге, шум. Ну, крім того, що там сучасні камери якісь фантастичні там параметри видають, які там десять років тому, двадцять здавалося просто фантастикою. Можна банально в налаштуваннях камери обмежити верхню межу iso, поставити ту, яку ви вважаєте, що от, ну, типу, це от той варіант, який вас влаштовує. Або просто не обмежувати і потім скористатися якимось з сучасних шумодавів в постпродакшені. Topaz, наприклад, і інші штуки, які працюють на основі штучного інтелекту, зараз творять просто дива. Тому насправді боятися підвищувати iso там вище якоїсь там межі до потолка, ну, взагалі не варто. Ще один з варіантів використання мануалу з AutoISO, плюсів, скажімо так, це те, що ви можете, наприклад, повісити значно дешевший і значно більш якісний нейтрально-сірий фільтр постійної плотності, там ен де два, ен де чотири. Це дуже гарний варіант, коли ви знімаєте у відносно не дуже сильних перепадах освітлення. Наприклад, взимку, коли погода не дуже швидко змінює освітлення і насправді не дуже яскраве світло йде. І вам насправді можна просто повісити ен де два, чотири, і тоді на вулиці ви можете знімати там на повністю відкритій діафрагмі, на мінімальному iso або там максимальному, і у вас все хорошо, у вас немає пересвіту ніякого. Заходите в приміщення, iso там на один-два стопи підняти вище того, що, чим без фільтру, теж не проблема, тому що Сучасні камери це дозволяють. Якщо ж вам треба от все те саме, але трохи темніше, але або трохи світліше, то ви можете завжди скористатися разом з AutoISO просто корекцією експозиції, яка скаже камері ще більше в середньому піднімати iso і робити плюс в експозицію загальну, або навпаки. Итоги подведем. Manual плюс AutoISO дуже-дуже насправді популярний метод серед репортажників, серед тих, хто знімає, наприклад, природу. Ви сидите в лісі, в лісі, вам треба зняти пташку, вам треба, щоб діафрагма була відкрита, вам треба, щоб витримка була коротка, а пташка літає то на фоні неба, то на фоні лісу, експозиція дуже швидко міняється. Вручну ви за пташку експозицію змінювати не встигнете, тому що, власне, ви зараз зайняті в процесі, ведете її по кадру, да, щоб вона взагалі з кадру не полетіла, і відволікатись там на крутілки, свістілки, ну, якби не на часі. Тому цей варіант дуже популярний як серед натуралістів, так і серед репортажників, тому що ви собі звільняєте руки там, де це можна, і залишаєте за собою контроль над тим, що справжнє важливо для фінальної картинки. Тобто над творчим процесом контролюєте ви, над технічним просто освітленням контролює камера, яка просто підбирає циферки. Да? І у вас за це не болить голова. Тому це дуже популярний і технічно відпрацьований метод. Тому, коли вам треба або жорстко зафіксувати витримку діафрагму, а експозиція змінюється знімка, да? Або навпаки, ви хочете якусь кіношність створити, якесь своє бачення маєте і хочете контролювати і витримку, і діафрагму, а експозиція знов-таки змінюється, або у вас немає можливості цією експопарою контролювати власне експозицію. В таких самих цікавих ситуаціях Manual плюс AutoISO, як ті самі Chip і Dale, завжди приходить вам на допомогу. Користуйтеся на здоров'я, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, зауважуйте і, звичайно, підтримуйте Збройні Сили України.